В нутрощах кожної держави дрімає вона, прозора, як склянка повітря, непомітна пітьма, метаморфна субстанція влади, що не потребує залізних кайданів. Вона ховається за ширмою патріотичної риторики та за декораціями зобов'язань. Кожен собі вмовляє: я вільний, допоки держава не простягне свою невидиму руку і не візьме те, що їй потрібно, а візьме вона найдорожче життя. Те, що колись забирали патовими кайданами, тепер упаковано в глянцеву обгортку цивілізації, призов, контракт, пільги, бюрократичний балет честі. Але суть залишилась архаїчною. Тіла мобілізуються не за бажанням, а за наказом проти природного інстинкту. У цьому примусі є дивовижна витонченість. Людину не підкоряють силою, її майстерно переконують, що рішення піти на смерть було її власним. Є й ті, кого заставляти не потрібно, бо є нужда, відсутність альтернатив. Сучасне військове рабство — це не пряме насилля, а контур безвиходності, сплетений з ниток бідності, нерівності та системного тиску. Це павутина, що стягується навколо горла. Призов торкається всіх на папері, але в окопах ми бачимо лише тих, кому нема що втрачати, окрім власного тіла. Вищі класи захищені невидимими панцирами привілеїв. Вони не в зоні досяжності міномету долі. Вони стають юристами, суддями, депутатами, але ніколи мішенями. Видавши зброю вчорашньому пекарю, система робить з нього не суб'єкта, а об'єктом маніпуляцій. Його використовують як глину для ліплення історії. Його кидають як цифру в статистичний звіт. Його смерть перетворюється не на трагедію, а на бойові втрати у колонці балансу. Цинізм у тому, що вбивство тут не злочин, а службова функція. Коли людина за командою забирає життя іншої, це піднімається як служіння вітчизні, а не як акт насилля. Хоча насправді він просто інструмент чужої волі, політичних амбіцій, кордонів на мапі. Ти не вибираєш, кого вбивати і чому. Твоє тіло стає логістичною одиницею у великій грі, правил якої ти не знаєш. Свобода, яку ми оспівуємо, виявляється знову лімітованою ілюзією. І раптом з'ясовується, що ти не громадянин, а ресурс для мобілізації, сировина для м'ясорубки війни. Рабство, яке не визнає себе рабством, небезпечніше за відкрите. Воно легше проростає в свідомість, вкорінюється в культуру, в'їдається в пам'ять. Воно не афішується, стає нормою, а значить, вічніше. Відкрите. Воно легше проростає в свідомість, вкорінюється в культуру, в'їдається в пам'ять. Воно не афішується, стає нормою. А значить, вічніше.